Доброго ранку. Доброго ранку.
Катерина Петрівна, добрий ранок.
Дозвольте до вас привітати.
Добрый день, ребята.
Бажаю здоров'я.
Добрый день.
Поздравляем вас с Днем Победы. Желаем, чтобы здоровье не, не, не убывало, оставались с нами в строю.
Добрый день.
Спасибо вам за то, что вы принесли победу. Спасибо за то, что супруга ваша рядом. Спасибо вам.
Спасибо, ребята, вам.
У День пам'яті та примирення восьмого травня керівництво обласного військкомату пішло в гості до ветеранів Другої світової війни. Подарунками також долучився Приватбанк. Нині справжніх учасників війни, яка завершилася сімдесят років тому, все менше серед живих. У той же час вони неабияк потребують уваги чи просто розуміння, що воювали не дарма.
Так само по районах, в районних центрах так само будуть відвідувані районними військовими комісарами, буде приділена увага. І громадою, і в тому числі органами місцевого самоврядування, органами місцевої влади. Кожен, я думаю, надію, що кожен ветеран не залишиться без уваги.
У День пам'яті і примирення ветерани Другої світової, пригадуючи війну сімдесятирічної давності, мимоволі звертаються до нинішніх військових дій в Україні.
Был в то время в армии, но на фронте не пришлось воевать, але мы тоже, как говорится, создавали свои силы, чтобы врага победить. <clears throat> Вот. И зараз тоже считаем, что молодежь нужно воспитывать, патриотизм, чтоб был, вот, и всегда, чтобы были начеку.
А не прийшов, а я й умилась, і шию помила.
вісімдесятидев'ятирічний Іван Гаркуша пригадує, пішов воювати, закінчивши дев'ять класів у школі.
А третього июля буде дев'яносто лет.
Нині бойових побратимів, каже, практично не знає.
А що я скажу? До, до другого. Я був командир огневого взвода полкової батареї. Фактично я один був на огневій позиції. Дали одного младшого лейтенанта, він погиб. Так, то я ото все бачив. А загалом я пішов на війну в шістнадцять років. Училище, повний курс і фронт. Перший Прибалтійський, перший Білоруський. Все то я бачив. Ну, а тепер от дивлюсь, дожився я до того часу, що наші керманичі довели того, що ми один одного б'ємо. Навіщо?
У зверненні до нинішніх поколінь заклик до миру.
От я мої слова. Будьте живі, любіть своїх жон, воспитуйте дітей і головне, дружіть. Забудьте ті автомати прокляті.